Вітаю на каналі Української правди. Тисніть вподобайку під відео, обов'язково підпишіться на канал, якщо тут вперше, і жваво коментуйте все, що тут відбувається. Цими днями очільник Китаю Сі Цзіньпін вирушив в турне Європою. Про що буде домовлятися із президентом Франції Еммануелем Макроном, чого очікує досягти у Сербії та Угорщині, як на все це дивляться у Сполучених Штатах Америки, і насамкінець, чи розраховувати нам в Україні на те, що Китай буде присутній на глобальному саміті миру в червні у Швейцарії. Про все це спитаю далі у експертки з питань Східної Азії Наталії Бутирської. Пані Наталю, добрий день.
Добрий день, вітаю.
Отже, Сі Цзіньпін у Франції. Ви, напевно, слідкуєте за його візитом. Які проміжні результати ем, маємо?
Поки що ми чули в комюніке таке, можливо сказати, таке узагальнення з боку Урсули фон дер Ляєн про те, що вони говорили в економічному напрямку. Зокрема, йдеться про те, що Європейський Союз очікує від Китаю справедливої, чесної конкуренції. І там у них чимало питань, що стосуються перевиробництва з боку Китаю, насамперед у технологічних галузях, засилля електромобілями, літієвими батареями, сонячними панелями і так далі на європейські ринки, що призводить до того, що європейські компанії втрачають, бо вони не можуть конкурувати з цінами Китаю, які дуже серйозно субсидіюються з боку держави. Тут слід сказати, що Китай з огляду на проблему у своїй економіці і на те, що його нинішні, що його колишні, скажімо так, уже методи не працюють, він намагається робити напір на високотехнологічну продукцію. І в цьому випадку він дуже активно конкурує з європейцями і з американцями і створює їм серйозну загрозу, тому що субсидіювання дає перевагу в цінах і можливість демпінгувати. Так от, Європейський Союз, європейські інституції зараз ведуть розслідування стосовно цього, і для Китаю це велика проблема. Саме тому Сі Цзіньпін і буде говорити про багато економічних питань з європейськими лідерами, і, зокрема, проговорював це з Урсулою фон дер Ляєн, продовжують із Макроном. Ну, тому що європейський оцей демарш, він не дуже влаштовує китайців. Сі Цзіньпін намагається переконати, що, ну, взагалі-то це світова конкуренція, вони конкурентні доволі таки, ніяких таких антизахідних заходів не вживають. Тобто це було темою розмови. Я думаю, що це питання дискусії, але воно не вирішиться внаслідок візиту самого. Це така довга дорога, яка буде присутня наразі в відносинах між Китаєм та Європейським Союзом, тому що китайський ринок попри те, що китайці говорять про свою відкритість, він є таки доволі закритим для європейських компаній. Там створюються нерівні умови для європейських компаній. І, відповідно, коли Урсула фон дер Ляєн говорила про чесність і справедливість, ну, це про те, що вони повинні теж мати такий доступ, як Китай свого часу мав до європейських ринків. Але слід сказати, що ситуація зараз серйозно міняється з огляду на геополітичну палітру. В Європейському Союзі, в багатьох європейських столицях починають розуміти загрозу з боку Китаю стосовно такої надмірної залежності від Китаю. І поступово намагаються знайти методи, як від цього відійти. Так зване зняття ризиків. І Урсула фон дер Ляєн також згадала, що зняття ризиків – це не про якусь там політику антикитайську, це про безпеку, перш за все, європейських країн і про те, що вони диверсифікують тепер свої виробництва, свої зв'язки з іншими країнами. Це про науку, яку європейські країни отримали і від російської агресії проти України, коли з'ясувалося, що надмірна залежність від енергетики Росії, вона серйозно впливала на безпеку європейських країн. Ну, а тепер розуміння, що у руках Китаю дуже багато тих стратегічних галузей, від яких залежить Європейський Союз і на які він може впливати. Тобто це питання дискусій, це питання того, що буде в, в взаємодії цих двох. Окрім того, згадувалось про ядерну безпеку, вочевидь, про це проговорювалось, ну, особливо на тлі путінських загроз, і це важливий пункт, на який Китай може вплинути, як і може вплинути на російську агресію проти України. І про це також говорилося. Зокрема, Урсула фон дер Ляєн згадала про два пункти важливих. Перше, вони говорили про те, що недопустимо, щоб Китай постачав військове озброєння до Росії. Так само недопустимо, щоб постачав товари подвійного призначення, які є загрозою не тільки для України, ну і для Європи загалом. Тобто це була така досить жорстка дискусія, тому що Урсула фон дер Ляєн є певною мірою лідером Європейського Союзу, який налаштований дуже серйозно відносно Китаю, певною мірою така критичний лідер. Можна сказати, що вона до голубів аж ніяк не відноситься. І, вочевидь, трішки скрасити оце перебування зможе уже подалі Макрон, тому що ми знаємо, що планується візит до Піренеїв, і буде така більш відверта розмова тет-а-тет. І, вочевидь, Макрон буде намагатися обговорити в такій приватній обстановці із Сі Цзіньпінем, і, зокрема, російську агресію проти України, і, зокрема, закликатиме до більшої ролі стосовно цієї війни. Інша справа, наскільки Китай готовий відіграти ту роль, яку, яку намагається домогтися від нього і Макрон, і наші європейські лідери. Тому що до цього моменту ми з вами бачимо, на жаль, такий певний супротив і м, практичні кроки, яких, про які просять Китай, вони більше пов'язані із такими загальними фразами, можливо, аніж з цими кроками насправді.
Отже, Китай так чи інакше цікавиться європейським ринком, а напередодні держсекретар Сполучених Штатів Америки приїздив до Китаю із застереженнями до Пекіну, мовляв, якщо ви не припините постачання деяких товарів до Росії, ми вам перекриємо. Ну, це не буквально так озвучувалося, але багато експертів так це зрозуміли. Перекриємо вам е, вхід на європейський ринок. І от зараз Сі напряму з європейськими країнами спілкується, налагоджує зв'язок. Виходить, що відбувається це налагодження за спиною Сполучених Штатів Америки, попри застереження і умови Сполучених Штатів Америки. Як це зрозуміти?
Ну, насправді, дійсно дуже нелегко західним державам діяти одночасно і в одному напрямку. Особливо, коли ми говоримо, наприклад, про Сполучені Штати Америки і про Європейський Союз. Так, загальний, загальний напрям їхньої політики зараз, можна сказати, як ніколи єдиний. Тобто, якщо ми беремо період до війни і позиції, допустимо, Європейського Союзу та Сполучених Штатів стосовно і, зокрема, економічних відносин із Китаєм, вони були значно розрізнені. Китаю вдавалося грати на оцій, на цій розрізненості. Ну, але тепер, з огляду на російську агресію проти України, ми, ми бачимо, що європейські інституції дуже чітко артикулюють увагу на всіх цих проблемах, і певною мірою вони також для себе формулюють позицію стосовно Китаю, яка схожа із Сполученими Штатами Америки, і, зокрема, про зняття ризиків. Тобто, подивімося, наприклад, американці, незважаючи на свою жорстку політику, все ж вони відправляють Джанет Єлен для того, щоб вона пом'якшувала ці торгівельні відносини між двома країнами. Американці для себе зрозуміли, що вони не можуть від'єднатися від Китаю, тобто розірвати торгівельні відносини. Дві країни надто інтегровані і вони взаємозалежні. Аналогічна ситуація складається з Європейським Союзом. Тобто перестати торгувати з Китаєм чи закуповувати якісь елементи наразі вони не можуть, тому що занадто довго ці економіки зросталися, занадто багато було вкладено в Китай і перенесено виробництв, які зараз наразі, наприклад, і багато європейських компаній присутні на китайському ринку, вони виробляють продукцію, яку згодом продають на європейських ринках. Тобто це було зроблено для того, щоб отримати дешеву робочу силу, низькі, низьку ціну, наприклад, на ті чи інші товари. І от просто в один момент Розірвати ці зв'язки неможливо. Але як Європейський Союз, так і Сполучені Штати, кожен сам по собі, вони вибудовують наступну політику, стратегічні підходи, яким чином поступово відійти від тієї залежності. І ми бачимо, наприклад, останнім часом, як європейські компанії переносять свої виробництва у сусідні країни. Там той же Apple – це американська компанія, але, допустимо, вона перенеслась в Індію, В'єтнам. І за цим зразком також діють і багато європейських компаній. Але з іншого боку, ми бачимо іншу тенденцію. Допустимо, зовсім нещодавно Шольц був на чолі великої делегації німецької у Китаї. І з одного боку він говорив про проблеми, знову ж таки, про перевиробництво, про там присутність китайської допомоги у Росії в веденні війни. Тобто багато проблем підіймав, але при цьому з, його, з ним подорожували представники німецького бізнесу, які дуже сильно інтегровані в китайський. І під цим тиском, очевидно, що Шольц говорив і про те, як пом'якшити їхнє перебування, як зробити цю торгівлю більш відкритою, про що говорила Урсула фон дер Ляєн, тобто чесною, справедливою. Тому що Китай надає перевагу своїм компаніям у себе на ринку, оце субсидіювання, тендери для, для своїх компаній, і це створює нерівні умови для європейців. І тобто, з одного боку, вони говорять і роблять якісь кроки для того, щоб зменшити залежність, з другого боку, пом'якшити ту взаємодію, яка є, яка буде залишатися. Це нелегко. А, а якщо ми візьмемо до уваги, що Європейський Союз, допустимо, складається з двадцяти семи країн з абсолютно різними пов'язаностями з Китаєм, з абсолютно різною, різними поглядами на Китай, і не тільки, тобто з будь-яких питань. І для того, щоб прийняти якісь рішення, потрібно знайти консенсус серед цих всіх країн. Очевидно, що це непросто, навіть на відміну від Сполучених Штатів, які можуть формулювати свою політику там одним ядром. І тому саме, як би там, наприклад, Сполучені Штати не дивилися на те, як європейські компанії діють, в будь-якому випадку європейці, вони рахуються своїми інтересами, але зараз я, підкр... ну, я знову підкреслюю, вони максимально наближені до Сполучених Штатів Америки не тому, що на них тиснуть США, а саме тому, що Китай своєю поведінкою змушує європейців переглянути взаємозв'язки з ним.
Дуже просто сформулюю питання. Якщо США не вдається натиснути на Китай, аби Пекін припинив впливати на війну через Росію, а чи можна собі гіпотетично уявити ситуацію, де Макрону вдається вмовити Пекін? Чи це е, наївне уявлення?
Це, можна сказати, різні кроки в одному напрямку. Тому що в, і в Макрона, і в Шольца, і в Урсули фон дер Ляєн, і в багатьох інших лідерів Європейського Союзу, як на рівні президентів, прем'єр-міністрів, так і, і міністрів з оборони, є розуміння того, що відбувається війна, яка погрожує європейському континенту. І в цій війні, на жаль, як би там вони не докладали зусиль дипломатичних, Китай все ж таки не, не переходить на бік Заходу. Китай в будь-якому випадку знаходиться, ну, ми, можливо, грубо скажемо, на боці Росії, але тим не менш він поплічником Росії знаходиться. І вже ці ілюзії стосовно того, що Китай можна перетягнути на свій бік, чи вмовити, чи договорити, це вже, це вже було все використано. Відповідно, усі діють відповідно до ситуації, яка склалася. Сполучені Штати Америки оприлюднили інформацію про велику допомогу з боку Китаю Росії. Це було оприлюднено і на рівні НАТО, коли збирались міністри закордонних справ в Брюсселі, і на рівні Великої Сімки, до якої входить, крім Японії, більшість країн, які належать до Європейського Союзу. І тут уже розуміння, тобто були оприлюднені абсолютно дані чіткі, і є усвідомлення того, що європейські країни, вони докладаються до перемоги України фінансово, вони страждають також від введених санкцій. І в цей момент Китай допомагає Росії продовжувати цю війну. Відповідно, вони не можуть не приймати заходів і не можуть не підтримати позицію Росії, о, вибачте, позицію Сполучених Штатів. І в даному випадку кожен з лідерів говорить дуже чітко Китаю про те, що відносини між Європейським Союзом та Китаєм будуть вибудовуватись в залежності від його допомоги чи не допомоги Росії, від його бажання допомогти закінчити цю війну. Тобто це артикулюється, але Сполучені Штати, вони наразі вже вживають більш жорстких заходів. У них більше інструментів, принаймні фінансові структури в будь-якому випадку під впливом США. І зараз, наприклад, ці обмеження стосуються банківських систем Китаю, щоб вони не могли проводити цих операцій, а також буквально недавно ввели санкції проти трьохсот юридичних та фізичних осіб, серед яких двадцять компаній було китайських. Це таке серйозне попередження, і, відповідно, європейські країни, вони будуть слідувати прикладу США, тому що це стосується їх безпосередньо також. В той же час у всіх є розуміння, що Китай є впливовою державою, від нього багато залежить і, розумієте, настільки непроста ситуація, тому що відкинути дипломатично Китай повністю, тобто ігнорувати його фактор, неможливо, з огляду на те, що Китай намагається навіть у цій ситуації грати роль нейтрального гравця, такого відповідального глобального гравця. І саме оце намагання Китаю бути на цьому кріслі, попри допомогу Росії, Змушує країни і підштовхує країни Європи, допустимо, і навіть те ж саме США, вести і інший діалог з Китаєм. Тобто дипломатичний, і використовувати ті можливі методи, які, які можна взяти з нього. Принаймні є розуміння того, що Китай чи не єдиний, хто має близький контакт з Путіним, і рано чи пізно, коли Росію потрібно буде садити за стіл переговорів, то Китай може стати тією силою, яка буде комунікувати і, можливо, і, і садити за стіл переговорів. Також важливо щодо ядерної безпеки, тому що саме розмова Шольца і багатьох інших європейських лідерів з Китаєм в період, коли Путін особливо серйозно загрожу, погрожував ядерною зброєю, вона допомогла зняти цю напругу. І слід сказати, що незважаючи на те, що Китай намагається уникати там артикуляції, що Росія веде війну, називає українським, українською кризою війну, але все ж от постійно при будь-яких зустрічах у політичних заявах Китаю завжди присутня така фраза, що ядерна війна є недопустимою. Це певною мірою і червоні лінії для Росії, що в, в тому випадку, якщо буде якимось чином цей фактор використаний, то тоді Росія втратить повністю підтримку Китаю. І це важливо, тобто навіть на рівні невеликого того, що можна взяти від контакту з Китаєм, лідери в різних країн намагаються це взяти. Що стосується Макрона, то він намагається побудувати якісь власні відносини з Сі Цзіньпінем. Там у нього буде зустріч тет-а-тет, і, вочевидь, він буде говорити багато про цю війну. І ми з вами не знаємо, що відбувається поза лаштунками, тому що не, не завжди ці рішення чи ці розмови, вони е, бувають реалізовані, але тим не менш всі ці е, дипломатичні кроки, вони є е, таким загальним бажанням, щоб переконати Китай або принаймні знайти можливість взаємодіяти в подальшому у випадку м, от, з цією війною, яку веде Росія проти України.
Дякую. Білий дім заявляє, що США не бачать ознак того, що Китай готовий пристати на українську формулу миру. При цьому голова Офісу президента України Андрій Єрмак днями сказав, ми все зробимо для того, щоб Китай узяв участь у саміті миру. Що реально може Україна? Які дієві інструменти в нашому розпорядженні? Чи ми приречені і в цьому питанні з присутністю Китаю на саміті вже давно вирішено, і Китаю не буде?
Ну, поки що те, ті, наприклад, заяви, які ми читаємо з китайського боку, вони говорять про те, що Китай не має наміру бути присутнім на цьому саміті.
І натомість Китай висуває альтернативу. Він говорить про те, що виступає за проведення конференції, де будуть представлені дві сторони, Росія і Україна, і будуть обговорюватись різні мирні плани. Певною мірою це розходиться з бажанням України, тому що наша ціль, наша мета – провести глобальний саміт миру з залученням максимальної кількості країн, і, зокрема, таких великих і впливових серед глобального півдня, як Індія та Китай. І саме тому ці розмови Китаю, вони вказують на те, що Китай відстоює більше позицію Росії, присутність, не тільки присутність на, на конференції, але і м, ті заяви, які хоче обстоювати Росія. Що ми маємо, наприклад, на сьогодні? Я отак спостерігаю, допустимо, за Росією, і вони дуже напружено дивляться за, за спробами європейців втягнути, скажімо так, Китай у, на цей глобальний саміт. Росія дуже не хоче, дуже не хотіла б, щоб Китай був присутній. Бо це буде розглядатися як певна дипломатична поразка. І вони постійно підкреслюють своїми заявами про те, що, ну, вони не підтримують будь-які формати, де просувається формула мира, бо, це, бо вона далека від реальності, Росія її не підтримує. А сьогодні Лавров на прес-конференції заявив, що Росія розглядає будь-які варіанти мирних планів, окрім як український. І він там назвав африканський, бразильський, тобто всі ті гінці, які в нас були, і китайський. Тобто це знову ж таки, поки Сі Цзіньпін в Європі і Росія спостерігає, чи не перетягнуть часом, чи щось не пообіцяють. Ну, ми маємо розуміти, що Росія – це для неї теж дуже серйозне таке випробування. І в той же час вони дають сигнал, що не погодяться на будь-які формати. Це і для Китаю сигнал, що їхні дипломатичні зусилля насадити, умовно кажучи, формулу миру, вони не будуть вітатися, а натомість, натомість дається така, такий, знаєте, знак і сигнал, що китайський план миру підходить. Ну, а це як для Китаю певна дипломатична перемога і можливість впливати на процес закінчення війни, формування безпекової архітектури і так далі. І тому зараз наразі я особисто не думаю, що Китай вдасться переконати взяти участь з огляду на таку і російську позицію, і на те, що Китай більше її просуває, аніж нашу справедливу формулу миру, яка є такою прозахідною і певною мірою диктує для Росії справедливе закінчення війни. А там йдеться не тільки про, про те, що Росія має постати перед Міжнародним кримінальним судом, йдеться і про, про справедливість. І, вочевидь, Китаю ця справедливість і санкції також не дуже до вподоби, щоб їх підтримувати. Тобто Елемент, у нас інструментів небагато. Ми можемо закликати до, до участі, ми можемо всілякі дипломатичні зусилля і, і різних акторів підключати до цього, але в, в Україні, на жаль, не дуже багато того, що ми могли б запропонувати, аби переконати Китай. У нього є надто сильний свій інтерес, і він занадто широкий для того, щоб тільки зважати на, на нашу позицію чи на наші прохання.
Дякую. Наостанок дозволю собі спитати вас про те, до чого ви як експертка з питань Східної Азії не маєте стосунку, а так чи інакше, можливо, маєте думку. Папа Римський, його запросила Швейцарія до участі у глобальному саміті миру. Наскільки вагомим, важливим взагалі є присутність Папи Римського і, на вашу думку, чи буде присутній, чи не буде присутній?
Я думаю, що з Папою Римським трішки легше, ніж з Китаєм все ж таки, тому що в нього немає свого стратегічного протистояння з Сполученими Штатами Америки і різних таких питань, які підштовхують його до такої позиції. А для нас важливо, щоб на цьому саміті були присутні усі, усі ті, хто, хто очікує і хто вважає, що мир має прийти в Україну і мир має бути справедливим. З точки зору Папи Римського, ну, є очевидні речі про справедливість, і я думаю, що його присутність, ну, не скажу, що підсилить, але буде вагомою серед інших а, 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 гравців. Але загалом, якщо брати цей фактор, який є в руках Папи Римського, мені здається, що він недостатньо використав і використовує інструментів для того, щоб допомогти Україні. І навіть у нього в руках є можливість гумані... вирішити гуманітарні питання, але, вочевидь, Ватикан на сьогодні не такий сильний у своїх потугах для того, щоб бути тією такою силою, яка б могла б зіграти гар... позитивну роль, свою роль у війні Росії проти України. Тобто на, на, в історії Ватикану були папи, які залишили дуже серйозний слід як для церкви, так і для престижу Ватикану загалом. В даному випадку ми про це не можемо сказати. Вважаємо, що інструменти не були використані, незрозуміло з яких причин.
Дякую вам. Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, була моєю співрозмовницею. На все добре, друзі. А ви ж отримуєте актуальну інформацію е, про візит турне очільника Китаю Сі Цзіньпіна на Європою на сайті правда крапка ком крапка ю а і, е, зокрема, на сайті Європейська правда. А тисніть вподобайку під цим відео, коментуйте е, і підпишіться на канал, якщо тут вперше.